Вправа 4.19. Знайдіть суму та різницю дробів. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас такі дроби: одиниця, що ділиться на 2 плюс b, і одиниця, що ділиться на 2 мінус b. Ну, давайте знаходити спочатку суму. Записуємо тоді перша дія. Тобто пишемо одиниця, що ділиться на 2а плюс b. Якщо сума, то пишемо плюс одиниця, що ділиться на 2а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати ці дроби, потрібно звести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток цих дробів. Тобто тоді по діагоналі записуємо, що перший дріб потрібно домножити на 2а мінус b, а другий дріб на 2а плюс b. Тоді ми записуємо, що у нас вийде у чисельнику 2а мінус b, що множиться на одиницю, додати і 2а плюс b, що множиться на одиницю. Ну, а в знаменнику записуємо їхній добуток, тобто 2а плюс b, що множиться на їхню різницю на 2а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику 2а мінус b помножити на одиницю, це буде 2а мінус b. Далі додати 2а плюс b помножити на одиницю, це буде плюс 2а плюс b. Ну а в знаменнику добуток суми двох виразів на їхню різницю – це різниця квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як 2а у квадраті мінус b в квадраті. І це дорівнює. В чисельнику сума мінус b плюс b дорівнює 0. Тоді у нас буде 2а плюс 2а, це буде 4а. Ну а в знаменнику 2 до квадрату це буде 4а в квадраті мінус b в квадраті. Є? Ну а зараз знаходимо різницю цих дробів. Записуємо друга дія. Тобто у нас одиниця, що ділиться на 2а плюс b, додати, не додати нам різницю, то пишемо мінус одиниця, що ділиться на 2а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, так само будемо зводити до спільного знаменника, який дорівнює добутку цих знаменників. Тоді по діагоналі записуємо, що до першого дробу додатковий множник у нас буде 2а мінус b, а до другого дробу 2а плюс b. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що одержимо. В чисельнику буде 2а мінус b що множиться на 1. Ну і мінус у нас пишемо 2а плюс b, що множиться на 1. А в знаменнику записуємо добуток 2а плюс b на 2а мінус b. І це дорівнює. Виконуємо множення 2а мінус b на одиницю, це буде 2а мінус b. А тут у нас стоїть знак мінус. Так, а 2 помножити 2 плюс b на одиницю, це буде 2 плюс b, але перед дужками мінус, то ми пишемо мінус 2а. Було плюс b, стане мінус b. Що ділиться? Цей добуток ми вже знаходили, він буде 4а в квадраті мінус b в квадраті. Я запишу його одразу. Так. Ну і тут бачимо, що у нас є сума 2а і мінус 2а. Вона дорівнює 0. Залишається мінус b і мінус b, це дорівнює мінус 2b. То пишемо тоді мінус 2b, що ділиться на 4а в квадраті мінус b в квадраті. Цей мінус можна перенести в знаменник і поміняти знаки тоді в знаменнику. То ми записуємо, що це дорівнює 2b. Ну а в знаменнику тоді записуємо як b в квадраті мінус 4а в квадраті. Є? Що ж, а зараз переходимо до другого завдання. Тут потрібно знайти суму і різницю таких дробів одиниця, що ділиться на m мінус n, і одиниця, що ділиться на m. Знаходимо суму спочатку. Записуємо перша дія. Тобто пишемо одиниця, що ділиться на m мінус n. Якщо сума, то пишемо плюс одиниця, що ділиться на m. І це дорівнює. Щоб знайти суму таких дробів, будемо зводити до спільного знаменника. Це добуток цих виразів, тобто перший вираз потрібно домножити на m, а другий вираз на m мінус n. Є? Ну що ж, m множимо на одиницю, це буде, записуємо m помножити на одиницю, додати, ну і m мінус n ми також множимо на одиницю. А в знаменнику записуємо добуток, тобто це буде m мінус n, що множиться на m. Це дорівнює. Ну що ж, m помножити на 1, це буде m. Далі m мінус n помножити на одиницю, це буде m мінус n, то ми пишемо додати m і мінус n. Ну а в знаменнику добуток m мінус n на m, розкриваємо дужки, m помножити на m, це буде m у квадраті, мінус n помножити на m, це буде mn.
Є? M плюс m це буде 2m. Далі залишається мінус n. Ну а в знаменнику переписуємо, у нас буде m у квадраті мінус mn. Є? Ну що ж, а зараз потрібно знайти різницю цих дробів. Записуємо друга дія. То так само записуємо одиниця, що ділиться на m мінус n, відняти, бо різницю одиниця, що ділиться на m. І це дорівнює. Ну що ж, як ми будемо віднімати? Потрібно звести знов-таки до спільного знаменника. По діагоналі домножаємо, бо спільний знаменник – це добуток цих знаменників. То записуємо, що перший дріб потрібно домножити на m, а другий дріб на m мінус n. Є? То m ми множимо на одиницю у чисельнику. Далі відняти m мінус n ми також множимо на одиницю. Є? Ну а в знаменнику ми записуємо як добуток m мінус n, що множиться на m. І це дорівнює. Ну що ж, m помножити на одиницю це буде m. Далі відняти. M мінус n помножити на одиницю це буде m мінус n. Але перед дужками мінус, то міняємо знак доданків, буде не m, а мінус m, не мінус n, а плюс n. Ну а в знаменнику добуток у нас m на m це m у квадраті, ми це вже робили, мінус n на m це буде mn. І це дорівнює. У чисельнику у нас сума m додати мінус m дорівнює 0. То залишиться тільки n у чисельнику, ну а в знаменнику m у квадраті мінус mn. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть суму та різницю дробів. В першому завданні записуємо 4а, що ділиться на 4а у квадраті мінус b у квадраті, і 2b, що ділиться на b у квадраті мінус 4а у квадраті. Ну і в другому завданні це 2m мінус n, що ділиться на m у квадраті мінус mn і n, що ділиться на m у квадраті мінус mn. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.